Шайлапутрі Ма – донька Раджа Гімавайна та Рані Майнаваті, царя і цариці Гімалаїв. Деві Шайлапутрі показує всім, що означає бути справжньою дитиною у цьому світі. Взаємна повага, безмежна любов і готовність слухати серцем кожного – це основна істинних люблячих стосунків, бо саме так є у вічній реальності Бхагавана. Але найважливіша частина люблячих стосунків – дозволити кожному йти своїм найкращим шляхом до Бога, бути найсвітлішою та найлюблячішою версією себе. Саме так вчинила Деві Шайлапутрі. Вона пізнала, ким є насправді у глибині свого серця, і поступово через безмежну любов і доброту показала своїй родині, наскільки сильно любить Бхагавана, що насправді кожен створений для того, щоб любити лише його. Її любов до Бога, її доброта до всіх трансформували кожного, і вона отримала всі благословення, яких прагнула, щоб іти своїм шляхом глибокої відданості лотосовим стопам Бхагавана. Нехай Мата Шайлапутрі веде всіх у їхній внутрішній подорожі від ума до серця.